Всім привіт! А сьогодні я навіть не скажу, який день тижня, число, а тому що я тупо в шоці від цього круговороту і дня сурка. А, здається, буде десь плюс-мінус завтра тиждень, як я народила, і я в пологовому. І я тут, напевно, проведу ще тиждень сто відсотків, може навіть більше. А от, а, не знаю, сьогодні я себе трошки краще відчуваю, тому що я хоч поспала пару годин, а, а так, загалом, дуже багато часу займає догляд за дітками, тому що кожні три години треба робити там не складні, але обов'язкові дії, які займають багато часу відносно, і це робити треба ну, вдвойне. І виходить так, що на сон взагалі практично немає часу. Я от сьогодні поспала, і це кращий варіант. За ніч в мене вийшло чотири години, не в подряд, а загалом. А вчора я дві години поспала, а позавчора і позапозавчора нуль годин нуль нуль хвилин. Коротше, я в шоці. У мене тупо зранку я прокинаюсь, прокидаюся, ну, вообще не знаю, <laughs> як це описати, коротше, стан, е, як це, стояння і нестояння. В общем, я зараз снідаю. У мене, коротше, дуже сильний голод. Я за ранок вже встигла зробити всі процедури діткам, сіла поїсти. От, і мене покликали, бо піти забрати бебі-бокси. Як я казала, то ми вирішили брати бебі-боксами. Я бачу дуже великі коробки. Не знаю, чи буду робити їх огляд, тому що вони дуже великі, важкі і дуже багато йде на догляд за дітьми. Тому я один скрию і просто буду брати звідти все, що є, тому що ми вже докупали триста-п'ятсот пільонок звичайних, і памперси вони вже закінчуються. І треба якийсь догляд. Коротше, я думала просто, що ми народимо три дні і будемо вдома. От, але <laughs> з-за того, що передчасно, то ну, я затрималася в пологовому і це не розумію, коротше, скільки ще я буду тут сидіти. От. І лікарі, ну, понятно, що вони теж не можуть сказати, що точно от, там, через тиждень поїдете. Може бути через тиждень, може бути ще через два. Наприклад, от. І хорошо, що ми взяли бебі-бокси, мені їх зараз притащили. Коробки мій срач, трошки я ще, чесно, не встигла прибратися. Хочу ще сьогодні в душ сходити. Мама повинна приїхати десь одинадцята-дванадцята. Вона трошки розгружає мій день. Я, звісно, не сплю, не висипаюсь, от, але вона допомагає з такими моментами, як приготування їжі, сходити кудись, когось позвати, в аптеку сходити, от, допомогти трошки з дітками в день. От, і це теж дуже облегшує, якщо встигаю. Я, звісно, посплю, але ну, в день чаще, чаще всього я не встигаю цього зробити. От, коротше, зараз буду снідати, а потім Мені треба там закінчити якісь, заповнити якісь анкети, тому що мені ще дали щас, якісь, коротше, ось такі штучки, подарунки. Теж там щось для дітей подивлюсь. От. І загалом мені треба буде починати робити свій круговорот справ з дітками десь через десять хвилин, коротше. А, сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Я розуміла, що буде складно, але не думала, що буде складно настільки, ну це із-за того, що я знаходжуся не вдома, а в пологовому. От. Бо вдома було б набагато легше, звісно. Бо, по суті, догляд, який я даю там діткам, він не дуже складний. От, і, в принципі, ми б могли його там, ну, вдома, коротше, це було б набагато легше. А от, а в пологовому важче. Плюс в мене не дуже велика кімната, хоча це одна із таких самих непоганих кімнат. А от, в мене це ще не поміщається, коротше. А от, я пішла поїм. А от, потім, не знаю, все підготую для малих. Мама приїде, щось її наберу, спитаю вообще, коли вона що буде. От, і почнеться мій день сурка знову. Все по новій. От.
Міряю температурку. А перед кожним годуванням треба міряти температуру, слідкувати за тим, щоб вона була в межах норми. Приготувала суміш. Зараз в мене малюки їдять по п'ятнадцять мілілітрів. От, я розігріваю, ну, відміряю шприцями, я розігріваю, а Кірусті я буду вводити через зонд, через шприць, а Марка буду годувати через пляшечку. Ось так от я під'єдную е- і просто ввожу суміш через зонд. Зараз в мене світиться Кіруська. От. Зараз їх по черзі. Спочатку я світила їх обох одночасно, а зараз одну лампу забрала і я свічу їх по черзі. Марчик спить. От, а Кіруська, вона вигрівається, світиться. Ну, вони оба вигріваються, вони сплять на теплих матрасиках. А так як я годую в основному сумішшю, от мені принесли ось такі от апарати, це молоковідсмоктувач. А я стараюсь зціджувати, щоб також давати молочко діткам, але в мене мало молока виходить, у мене десь п'ятнадцять мілілітрів з обох грудей всього-навсього, в общем. Отут він вмикається, отут влаштовується силу, скільки він тяне. От, але я сподіваюся, що я зможу розігнати молочко і його буде більше.
Сьогодні просто дурдом якийсь. У мене вже три рази була панічна атака, я не знаю, що робити. Малі кричать, вона не хоче їсти. З пляшечки сама. В мене опухли ноги, дуже сильно боляче ходити, стояти. Сьогодні реально якось дуже важко. Лікарі кажуть, що майже мінімум тиждень буде. Я ночами не сплю по пару годин лише. Я настільки виснажена, просто капець. До малюків приходив лікар, перевіряв їм слух, і в них зі слухом все в порядку, слава Богу, все нормально.
Нарешті цей день закінчується, починається е, безсонна ніч. <laughs> Коротше, я трошки відчуваю себе краще. У мене сьогодні був такий трошки депресивний настрій. Мені дуже важко даються безсонні ночі. От мене навіть було, напевно, рази три панічна атака. Коротше, печаль. От. Але зараз все нормально, я вже фух, пережила цілий день. От. Лікар сказала, що ми ще тут будемо тижні два. От. І я сподіваюся, що вони будуть легше переноситись, ніж цей. Малюкам зняли нарешті всі катетери, відключили від глюкозки. Марка на чилі на розслабоні у нас гріється. Я зараз вимкнула лампу, бо з лампою не дуже видно, як він смішно лежить. От. Він вигрівається, світиться. А от, а Кірочка в нас і тут щось. Ось тут. В неї ще залишився зонд, бо вона ще погано смокче. От, і на всяк випадок їй, якщо вона не доїдає, то вводимо через носик. От. Раніше в неї був через ротик, але його замінили на носик, бо їй було важко смоктати. А зараз вона вже краще смокче. От, так що у нас отакі от зараз справи.